Так, хочу звернути увагу на те, що є міжнародні донори, є державні програми. Зазвичай міжнародні донори мають доволі складні вимоги. І справді в програмах, які озвучуються міжнародні донори, то треба мати таку певну долю щастя, тому що потрібно написати і якісну заявку, сформувати хорошу ідею. Зазвичай має бути певна соціальна складова, тобто просто бізнес як бізнес не завжди підтримується. Але зараз появився механізм, який для всіх нас тут, я більш ніж впевнена, є доступний. Це державна програма, яка називається «Є робота». І мені для того, щоб спланувати свою розмову далі, щоб розказати, мені було б цікаво, чи чули ви про цю програму, якщо чули, то що чули?
Це та, яка в Дії, да?
Так, це та, яка в Дії.
З Ощадбанком вони разом.
Так.
Ага, дають до 250 мільйонів А під який відсоток?
Тисяч.
Скажіть, я можу тоді, от, є дві людини, які чули, є ще?
Розказуй, Сергій.
Тоді я почну з того, що насправді є найбільш реально, і поясню, чому я цим займаюся.
Просто підприємство.
У нас є громадська спілка, ми об'єднуємо малих підприємців, які є звичайними виробниками. Тобто це не є великі підприємства, в яких все структуровано.
Можна про це пізніше.
Це реально люди, я називаю їх трудяшки, кожен день самі працюють в своїй операційній діяльності.
Говорить спікер.
І дуже багато людей, які неймовірно відчули труднощі під час війни з спадом виробництва. Крафтова продукція, вона дорога, зменшився обсяг споживання продукції. Одним словом, історія або початок цього не супер хороший. І всі почали шукати можливості, що робити з бізнесом, його закривати чи розвивати. І, власне, тут попала ця програма «Є робота». Сама базова початкова програма, це називається програма «Власна справа». Її можна пройти, і шлях доволі, напевно, важкий, але він реальний. Тобто ти не маєш мати там багато якихось додаткових опцій. Суть програми полягає в тому, що формуєте свою ідею. Ідея підтримується державою, якщо вона покриває основні 4 напрямки. Перше, це саме важливий напрямок – закупівля обладнання. Якщо вам потрібно обладнання, яке вартує до 250 тисяч гривень, ця програма якраз для вас. Друге, може бути лізинг. Не знаю, чи хтось з наших тут з лізингом стикався. Лізинг – це коли ви маєте можливість взяти обладнання умовно і не в оренду, і не під виплату. Тобто це є такий об'єднуючий фактор. Якщо лізинг для нас не актуальний, не буду про це говорити.
Там є дві форми, операційна і фінансова, трошки вони різні.
Основне... Так, тобто є різні форми, але от стосовно лізингу ми можемо поговорити, як
Залежить від ситуації. Це свого роду кредит, але є кредит, що просто кредит, а є кредит, що ти поступово і власність це забираєш, по залишковій вартості, там два форми.
От я би пропонувала, щоб ми формат цього лізингу тоді виговорили, кому це буде потрібно, бо, скоріш за все, більшість підприємців тут хотіли би купити собі, якщо купити, то купити обладнання.
Сума до 250 тисяч. Розглядається програма, якщо вам потрібно менше, до 150 тисяч. І держава від підприємців очікує, що ви працевлаштуєте не менше, ніж одну або не менше, ніж дві людини.
А там чітко ж так пораховано, що сума податків на цю людину буде дорівнювати тому, що вам дала держава.
Повернути кредит.
Там плюс-мінус.
Але давайте поговоримо, просто ми розраховували. Звичайно, тут ситуація така, що ви за 3 роки повинні сплатити податків, які покриють вартість вашого обладнання. І коли ми дискутували зі своїми підприємцями, ми зрозуміли таку річ. Ну, раз держава дає нам цю можливість, ми все рівно повинні людей працевлаштовувати. Те, що у нас багато є неофіційних працівників, ну це, ну, тобто тут ми маємо вже співставити.
Питання інше.
Так, і за підсумками цих 3 років ви отримуєте обладнання, гроші сьогодні завжди гроші, тобто через 3 роки ці 250 тисяч будуть не аналогом тих самих 250 тисяч сьогодні. Тому це є великий аргумент одне, а друге це те, що у вас лишається бізнес, який може працювати. Для того, щоб подати, так.
Якщо не покриє, <laughs> ну там, наприклад, одна людина.
Повернути, там, повернення коштів.
Отже, важливим критерієм є, що ну, держава перевіряє, щоб ви точно виконали умову, це наняли працівника, який ви зголосили при поданні гранту.
Ага. А це додатковий до
Цей грант прив'язаний не до окремої людини, а до створеного робочого місця.
Повертаєш різницю. Ні. Ні, повертаєш різницю сплачених податків за підсумком 3 років.
Тому, я так розумію, ми подаємо прізвище, та?
Ні.
Не подаємо, просто
Ні.
Треба читати.
подаємо, що ми будемо наймати одну, дві чи там три людини, так?
Так, тобто ми визначаємо на моменті подання гранту, скільки ви нових робочих місць створите.
Потрібен бізнес-план для
Так.
Так, для того, щоб подати заявку в Дії, формуєте опис своєї ідеї і далі додаєте бізнес-план.
цього гранту.
Після того, як відправили в Дію, зазвичай до 2-3 днів вам приходить певна інформація, або Ощадбанк, перевіривши вашу кредитну історію, або історію по всіх відкритих джерелах, по всіх відкритих реєстрах, говорить, що ви, наприклад, ну, тобто, що ви можете отримати грант, і далі наступним етапом, якщо ви отримали таку інформацію, до вас звертається центр зайнятості, ви проходите співбесіду.
Ірочка, який відсоток, що дають дозвіл, дають кошти? Який відсоток?
Успішних заявок.
Успішність. Ну всім дають, всі, хто хочуть.
Ну, в коментарях Ощадбанку пише, що нікому взагалі не дають.
Я теж читала, що не дають, дуже вони ставляться прискіпливо.
Ощадбанк викладає рекламу, всі пишуть ви там.
Я знаю одну людину, яку дали.
Це ми насправді дуже, ну так, це для мене був такий своєрідний спортивний інтерес. Мені за перший раз не дали цей грант, але я дуже наполегливо над цим працювала і Підприємці, які з нами разом об'єдналися, ми вже отримали, ну, я не можу сказати, що дуже багато, але в нас відсоток десь 60% поданих заяв. Хоча їх не, ну, тобто їх не так багато, але в нас вже є хороші результати. Окрім того, дуже складний, ну, відносно складний процес — це є грант на переробне підприємство. Там і сума значно більша, то так.
Та і людей більше, напевно.
І людей більше. І третя програма — це є гранти для сільського господарства.
Сільського господарства.
Ну, насправді сільське господарство — це зараз така програма, яка буде, я так розумію, допрацьовуватись, тому що і складно виграти, і дуже мало економічного поки що підґрунтя в цій програмі. Оскільки я залучена в кілька робочих груп, які вже аналізують ці програми, то я розумію, що там найближчим часом будуть зміни, які полегшать для сільського господарства можливості отримання цих грантів.
Село це
Ірина, я
Можна?
актуально, сільське господарство.
перепрошую, а по минулому ще гранту, ви сказали, що тільки на обладнання, але там і оренда, здається, теж покриває.
Так, там.
Так, там є 4 складові: лізинг, обладнання, оренда, але по оренді, наприклад, там є коефіцієнт, який ви можете, ну, весь грант не може йти вам на оренду.
Так. Так.
Наскільки я...
Можна я покажу?
Так?
Можемо трішки це. Дивіться, є декілька хвиль щодо цих грантів. Оскільки кожної хвилі мінялися умови, то на сьогоднішній день розподіл такий. 50% ви можете на обладнання від суми. Якщо ви концентруєте увагу на 150 гривень, це 75, якщо 250, відповідно. Далі є відсоток на орендну плату, чи це приміщення, цех, чи це буде навіть офіс. Далі йде відсоток на рекламу. Чому ці зараз грант краще подавати? Тому що, наприклад, в липні ці умови не такі були. Там суто 100% під обладнання. А зараз іде на оренду, якщо я сказала, на рекламу, тобто там іде 10% від загальної суми на рекламу. І третє, я вже навіть бачила бізнес-плани, де прописували ремонт приміщення. Ну, я би на це не концентрувала уваги, тому що 50 на 50, в залежності від регіону, комусь одобряють, комусь не одобряють таку заявку. Тому зараз, якщо ми беремо липень, першу хвилю, то це була концентрація уваги на виробників. Зараз концентрація уваги на всі сфери. Медична сфера, та ж сама творча, з якою дуже мало, <laughs> не мій коньок, скажімо так. Але я вже бачу ці гранти. Я трошки переб'ю, тому що ми з липня місяця працюємо над цими грантами.
Гранти це відсотку.
У нас коефіцієнт з 10 грантів, хто подає, 8 позитивне рішення. Не з першого одружений, а там є таке питання, ти отримуєш 10 балів, а коли ти пишеш розлучений, ти отримуєш 0 балів.
Що це за дискримінація, я не розумію.
Там є 100-бальна шкала.
Як дають давати А хто перевіряє, чи що в паспорт тобі заглядають? Ну, чи свідоцтво про одруження?
Так є ж реєстр, так є ж
Зараз я дійду до цього
А в
реєстр.
питання.
реєстрі, так?
Там є такі питання, чи маєш ти наявності дітей? Якщо ти пишеш 0, то тобі 0 балів. Я не знаю, це розробляли, тому ми це знали і були здивовані.
10 балів.
Отже, заявка формує 100-бальну шкалу. Одружений 10 балів, наявність дітей 10 балів. Там ще такий є пунктик, скільки коштів ви витрачаєте на своїх членів сім'ї, які не працюють. Бажано зазначати трошки більшу суму. Це, звісно, що вони не перевірять. Ну, тобто це неможливо перевірити.
Ну це нереально перевірити.
Отже, перший етап – це грантова заявка. Там ви маєте зрозуміти, що ви маєте найбільше балів отримати. Друга частина – це бізнес-план. Коректно, гарно описати бізнес-план і правильно розрахувати.
Може це людина самостійно зробити, чи треба?
Може. В принципі, може.
А на скільки сторінок писати той бізнес-план?
Ні, там є форма в Excel, там конкретні питання і коментарі.
Угу. Супер.
От моя порада – не пишіть трактати, а дивитися там, наприклад, описати щодо SMART. Взяли в Google, подивилися, що таке SMART, і написали по пунктах. І це більше балів, тому що було пояснення, що за бізнес-план отримує цю першу теоретичну частину більше балів той, хто відповідає на ці питання. А не просто пише: я дуже красивий, я дуже хороший, у мене бізнес буде успішний. Який успішний? Яка рентабельність? Який термін? Чи ви бачите себе через 3 роки? Там є пункт. Чи бачите ви себе через рік? Там теж є пункт. Конкретний. Там вже починається економіка. Дуже конкретно і чітко прописати. Там таблиця, в таблиці вже в Excel вкладені формули. Тобто ви собі свою правду виписуєте в цифрах і ви вже бачите картину. Ну, здебільшого починається як? Пишуть підприємці правду і бачать, що в кінці мінус третього року. Аж треба 250 тисяч.
Що треба доплатити ще державі.
І починають думати, а як же ж зменшувати витрати, як же збільшувати там чи продажі, чи виробництво, яким чином, щоб це.
Ну, тут я візьму слово собі, тому що цей бізнес-план якраз для того, щоб підприємець не написав, ну, тобто не підіграв для держави, щоб виграти грант.
Там.
Цей бізнес-план побудований так, що можна сісти і справді спланувати розвиток свого бізнесу. Для прикладу, в бізнес-плані закладено 3 роки, і якщо ви готуєте таку заявку, то ви добре будете бачити свою рентабельність і взагалі будете розуміти, чи ваша діяльність вартує того, щоб витрачати свою енергію, час і кошти на те, щоб займатися цією роботою. І якраз наша громадська спілка зараз створила такий проектний офіс, який працює над тим, щоб малим підприємцям допомогти структурувати свій бізнес і при потребі могли, для того, щоб наші підприємці могли подавати такі заявки і приймати участь у грантовій діяльності. Тому чекаю від вас запитань.